А зараз, малята, закріпимо напрямки вліво, вправо за допомогою гри. Пам'ятаємо, ліва рука, права рука. Ось, подивіться, скільки автомобілістів до нас приїхало. Давайте їм допоможемо знайти, в якому напрямку їм їхати. Зайченя. Вправо. Медведик. Вліво. Молодці. Лев. Вправо. Білченя. Вліво. Молодці, малята. Ще автомобілісти до нас приїхали. Давайте і їм допоможемо знайти їхній напрямок, куди їм їхати. Мишеня. Вправо. Порося. Вліво. Курча. Так, молодці. Каченя. Молодці, малята. Ой, подивіться, ми потрапили до моря. І у нас наші моряки. Теж їм допоможемо, в якому напрямку їм плисти. Мавпеня. Подивіться, куди кораблик має плисти. Так, вправо. Зайченя. Вліво. Молодці. Білченя. Так. Жабеня. Молодці, малята. А тепер до нас на гвинтокрилах прилетіли теж малюки. Давайте і їм допоможемо.
Каченя летить вправо. Півник куди летить? Вліво. Мавпеня вправо. Черепашка вліво. Молодці, малята. Молодці!